Голівуд не виносить старіння, а до зірок, яких ми полюбили у юному віці, він особливо прискіпливий. Те саме стосується горбинки на носі, зайвої ваги та навіть невиразних сідниць. Саме тому актори намагаються втриматися на вершині слави за рахунок чисельних б'юті-процедур та пластичних операцій. Однак замість очікуємого ефекту, з кожним роком ми все більше лякаємось їхнього вигляду. Улюблениця публіки Дженніфер Еністон стала відома завдяки серіалу «Друзі». Та мало хто знає, що першу пластичну операцію вона зробила ще до старту зйомок. Ринопластика допомогла зробити її ніс більш витонченим і ближчим до стандартів Голлівуду. Та варто відмітити, що нова форма була максимально наближена до її природньої. Просто ніс став виглядати акуратнішим. Пізніше, ймовірно, Еністон робила блефаропластику, та, на думку деяких фахівців з пластичної хірургії, вона, скоріш за все, коригувала підборіддя, тому що згодом ця частина обличчя стала більш акуратною. Всі ці втручання не погіршили її образ, а ось пізніше розпочалися по-справжньому неприємні сюрпризи. У березні 2024 року актриса була помічена в компанії Сандри Буллок, з якою вони виходили з приватної клініки пластичної хірургії. Заклад, який знаходиться в Коннектикуті, славиться операціями з підтяжки обличчя. Та чи робила вона ту саму підтяжку, достовірно невідомо. А ось що точно важко заперечити, так це зловживання філерами. Схоже, акторці не пощастило із спеціалістом або щось точно пішло не за планом. Вірогідно, що згодом акторка доклала зусиль, щоб все це виправити, бо на відео, які були зроблені пізніше, такого жаху вже немає, хоча обличчя все одно виглядає зміненим. Наступна зірка в погоні за молодістю втратила не тільки красу, а й кар'єру. Після виходу серіалу «Твін Пікс» Лара Флінн Бойл практично відразу здобула популярність. За всіма прогнозами вона мала стати великою голівудською зіркою. Та, на жаль, складний характер не дозволив їй закріпитись у списку найбажаніших акторок, а паніка на фоні конкуренції із молодшими акторками спровокувала зірку на серію пластичних операцій та б'юті-процедур, які її спотворили. Перший шок стався у 2006-му. Тоді акторка вийшла у світ з надутими губами та дещо зміненим поглядом, ймовірно, через блефаропластику. Не можна сказати, що вона повністю втратила свій шарм та привабливість, але зміни були очевидні. Єдина трансформація, яка виявилася корисною, це ринопластика. Акторка позбулася горбинки, хоча ця зміна була ледь помітною, тож майже ніяк не позначилась на її зовнішності. На початку десятих акторка вразила публіку знову.
Її губи набрякли після уколів філерами, а обличчя нагадувало маску без жодної зморшки, що виглядало страшно. До того ж, багато питань почав визивати загальний вигляд акторки. Плітки про анорексію не припинялись, а кожна її поява на червоній доріжці лише підкріплювала опасіння фанатів. За чутками невдачі в особистому житті та відсутність хороших ролей внаслідок жахливої пластики призвели до того, що згодом зірка пристрастилась до спиртного. Звісно, виглядає вона лякаюче, хоча вона навіть на рік молодша за Еністон. У 2023-му вона все ж таки з'явилась у фільмі «Диван для мами», але впізнати її там дуже важко. Звісно, не тільки жінки страждають від невдалої пластики та непрофесійно проведених б'юті-процедур. Розмови про зміну обличчя зірки шкільного мюзиклу Зака Ефрона почалися у 2021-му. Фанатів шокувало обличчя актора. Він виглядав так, ніби його покусали бджоли. Але актор відразу почав заперечувати будь-які спроби покращення своєї зовнішності. У вересні 2022-го Зак назвав ці плітки смішними і пояснив, що його обличчя змінилося через травму щелепи у 2013-му. Актор розказав, що бігав по будинку у шкарпетках, послизнувся, вдарився обличчям об гранітний кут фонтану і втратив свідомість. А коли прийшов до тями, зрозумів, що підборіддя буквально звисає з його обличчя. Але, здається, щось у цій розповіді не складається. Крім нижньої частини обличчя, що змінилося, неможливо було не помітити філери, а натягнута шкіра на лобі та, відповідно, приподняті брови однозначно видають спробу поліпшайзингу. Однак на фото цього року 38-річний актор виглядає набагато краще. Мабуть, він все ж таки дослухався до критики та позбавився філерів на обличчі. Але погодьтесь, дивно, що таку активну роботу над обличчям він розпочав так рано. Звісно, акторам-чоловікам теж не треба, щоб шкіра на обличчі сповзала до землі, але ж час на покращення у нього все ж таки був. Ну а наступна героїня цього випуску, мабуть, як і Меган Фокс, страждає на дисморфофобію. Інакше пояснити її прагнення до пластики досить важко. Зараз обговоримо і її, а вас поки прошу підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Для вас це секундочка, а для каналу розвиток та пріоритети у видачі на Ютубі. Ну а що стосується пластики 30-річної Ерін Моріарті, здається, їй вона була абсолютно не потрібна. Рік тому зірка серіалу «Хлопаки» зазнала масової критики. Вона показала нові фото, зроблені після пластичної операції, і багато шанувальників були здивовані змінами у зовнішності зірки, яка і без всіляких операцій була досить привабливою. Як стверджують експерти, дівчина позбулася надлишків шкіри на повіках, щоб досягти ефекту лисячого погляду. Ніс акторки теж дещо змінився. Ну а вилиці на її обличчі стали більш виразними. Тут вже прошу експертів прокоментувати, за допомогою яких б'юті-процедур чи операцій це, скоріш за все, було зроблено. Врешті-решт, новий вигляд зірки фанатів не порадував. На думку більшості, акторка втратила свою красу, на що вона відповіла, що почуває себе позбавленою права голосу та дегуманізованою. До речі, ви тільки погляньте, як юна Ерін, звісно, ще до пластики була схожа на Елісон Ломан. Відео про неї, до речі, було на каналі раніше. Я залишу посилання на екрані та в описі до цього відео. Обов'язково подивіться, якщо пропустили. Там зібрані дуже цікаві факти про акторку та як вона живе зараз. Еволюція краси однієї з найвідоміших виконавиць нашого часу – яскравий приклад руйнівної сили безконтрольної пристрасті до пластичної хірургії. Як стверджують фахівці, чисельні ін'єкції ботоксу та філерів вже давно змінили обличчя Мадонни. Але це далеко не все, що робила артистка. Звісно, якщо згадувати всі її операції та б'юті-процедури, ми тут будемо це обговорювати цілий день. Тож пригадаємо найпомітніші за останні 10 років. У 2019-му багато хто помітив, що Мадонна зробила ендопротезування сідниць. На відео було виразно помітно, що ця зона стала виглядати непропорційною до всього тіла. А у пандемійному 2020-му Мадонні виповнилося 62 роки. І, схоже, тоді вона вирішила скористатися періодом локдауну, щоб зробити цілий комплекс пластичних операцій. Тоді була зроблена вже третя підтяжка обличчя, броуліфтинг та блефаропластика. На деяких фото артистки можна також побачити помітне западіння щік, швидше за все від видалення грудок біша. Ну а вилиці почали виглядати більш виразними, що, на думку експертів, може бути результатом ін'єкцій або ендопротезування силіконовими імплантами. Така сама ситуація і з підборіддям. Також фахівці припускають, що співачка зробила масштабну корекцію не лише обличчя, а й тіла. Як мінімум, то були ліпосакція, ліполіфтинг та мамопластика. У 80-х Мікі Рурка називали одним із найпривабливіших акторів Голлівуду. Та у 90-х зірка 9,5 тижнів та дикої орхідеї прийняв для себе доленосне рішення. Він відчув необхідність повернутися до боксу, який був одним з його перших захоплень у житті. Через кілька років після виходу на ринг він зазнав чисельних травм, що назавжди позбавило його можливості повернутися на екран в образі привабливого серцеїда, яким публіка його запам'ятала. Його обличчя змінилося назавжди.
У 2009-му він заявив, що після чисельних травм переніс операції на носі та щелепі, і що найгірше, хірург йому попався поганий. Від колишньої зовнішності актора залишились лише спогади. Однак феєричне повернення Рурка на екран все ж таки відбулося у новому образі. Фільм «Рестлер» став для актора новим стартом, однак згодом він був розчарований своєю роллю у фільмі «Залізна людина 2», а за інші проєкти брався лише з фінансових причин. Згодом зовнішність і непростий характер Рурка ускладнювали пошук відповідної ролі, але іноді у фільмах він все ж таки з'являється, а також бере участь у реаліті-шоу, бо, як ми з вами прекрасно знаємо, заробити на колись відомій зірці в Америці не проти. Зокрема, Торі Спелінг, яка у погоні за ідеалами краси знищила свою зовнішність, так само все ще ходить по інтерв'ю та бере участь у реаліті-шоу. Відео про неї було на каналі раніше. Я обов'язково залишу вам посилання на нього. Деніз Річардс прославилася завдяки картинам «Зоряний десант» та «Дикі штучки». Наприкінці 90-х її розкішна зовнішність вивела актрису в ранг найгарячіших зірок Голлівуду, але не всі її форми були природними. Актриса не приховує, що зробила кілька спроб зі збільшення грудей, щоб у результаті мати ідеальні, на її погляд, форми. Першу таку операцію вона зробила ще у 19, але хірург поставив їй імпланти більшого розміру, ніж вона просила. Після чого актрисі довелося проходити повторну процедуру. Вона зменшила груди у 27 і знову збільшила їх кілька років тому. А у грудні минулого року зірка шокувала спільноту. Колись гарне обличчя акторки виглядало надутим і перетягнутим. Публіка довго обговорювала її зовнішність. Знаменитість виглядала так, ніби переборщила із філерами та ботоксом. Звісно, зірці зараз 54. І щоб продовжувати лишатись у кадрі реаліті-шоу, косметологічні процедури їй просто необхідні. Але, здається, в її випадку це якось не те, щоб допомагало. Що ж, як бачимо, час не жаліє нікого, і навіть мільйони доларів не здатні зупинити природні процеси. Що б не робили зірки, все це помітно змінює знайомі нам обличчя і в більшості випадків не на краще. Лише одиницям вдається знайти того самого хірурга, який зможе зробити диво, як, наприклад, пощастило Ліндсі Лохан, мова про яку йшла у минулому відео. Ну а посилання на всі інші відео по темі пластики мають бути на екрані, та я продублюю їх в описі до цього відео. Дякую за перегляд, лайки та коментарі. Бережіть себе, не надто захоплюйтеся косметологічними процедурами та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.